Доброго всім дня, мирного, доброго здоров'я. Це канал «Село-ти моя доля». Сьогодні трошки таке нетрадиційне відео. Їхали ми їхали і додому приїхали. Покажу, що можна купити за одну пенсію пенсіонера. Ну, можливо, не зовсім так, бо в нас ще машина, як кажуть, на нашому утриманні. То ще, крім того, що зробили покупки, то е, заправив машину, взяв десять літрів бензину і десять літрів солярки. Бо також трактор і копаємо старий трактор, копаємо ним картоплю тим трактором. Але ж і це треба. І, як кажуть, одна пенсія потрачена. Слава Богу, що маємо ще дві пенсії. Ти і я. Так що без підсобного господарства аж ніяк. Я не знаю, як виживають ті, хто має тільки голу пенсію. Ну, можливо, не стільки працює, бо, як колись говорила моя одна знайома, що може бути доїжно, а може бути доліжно. Ну, в нас ми ще поки що, слава Богу, не, не страдаємо від того, що нам не доїжно, бо їжі то вистачає, і своє щось докуповуємо. Ну, але доліжно, якщо доїжно, то пенсіонерові доліжно бути не може. Бо мусиш вставати і виконувати якусь роботу. І нічого суттєвого, все ніби потрібне. А чотири тисячі, як корова язиком злізала. І одна із покупок – це олія, дуже подорожчала. Брали таку шестилітрову бутилку олії, не дезодорованої, неочищеної, звичайної, по триста шістдесят гривень. Тепер заплатили вже чотириста двадцять гривень. Аптека всього-навсього взяв мені чоловік ось таку пластинку комлеси від тиску, і коштує вона вісімдесят три чи вісімдесят дві гривні. Пишіть, хто також гіпертонік і купує таблетки, чи входять вони до списку безкоштовні ліки. Бо я щось не питалася, мене недавно на ці ліки перевели, то я поки що брала їх за свої гроші, не знаю як. Чи можна їх взяти по рецепту безкоштовно, чи потрібно кожен раз викладати свої кровні. А далі цін я не знаю, але ж хліб, звичайно.
І мило туалетне, без якого аж ніяк. Ще купили два кілограми люцерни. Люцерна по двісті двадцять гривень, ніби польська, казав, і очищена. Думаємо тепер восени сіяти. Ну, про посів буду додатково розповідати, але ж читала, що набагато краще сіяти люцерну восени, ніж так, як ми звикли сіяти навесні. Дві капронові сітки на відро, бо мені треба дрібненько цибулю пофасувати. Ось така штучка до умивальника, кришки закаточні, бо сезон консервації. Сезон консервації ще не закінчений. Десь там у чоловіка патрони вийшли з ладу, потрібно заміняти, то два патрони купили. Моток ізоленти також потрібно, суперклей. Вийшла вже в мене марля, то купила, то десь сир відкинути. Можливо, на щось і друге потрібно також. Паприка копчена. Ну і ще так, як я сказала, що машина в нас також на утриманні, то чоловік купив масло до машини і фільтр, здається, водяний. Можливо, не так, але здається мені, що він водяний, казав фільтр. Ну і розкоші наші. Розкоші це купив лимони. Здається мені, що вісімдесят дев'ять гривень кілограм, щось я таке побачила на корішку. І ще бублики купив. Оце всі розкоші, які спромоглися ми купити за одну, за одну пенсію. Ну, ніби нічого з розкошів, а тільки, тільки розкоші бублики і лимони, без чого могли б ми ще обійтися. От і вся наша пенсія. Одна, правда, пенсія. Слава Богу, що маємо дві, але ж з другої поплатили платежі, то там вже теж і лишилось тільки половина. Так що, слава Богу, що на городі росте картопля, яку ми ще не докопали. Слава Богу, що ми ще здужаємо обходити наші кози, вони нам дають молоко. Слава Богу, що є кілька курок і курчата. Бо як кажуть, що скорочуйте господарство і не тримайте нічого, то якось зовсім так не виходить. Звичайно, в першу чергу просимо у Бога здоров'я, щоб здужати працювати ще на тому городі і обходити тепер вже не дуже таке велике, але господарство. Бо я повторююсь, що я не знаю, я не уявляю, як виживають на такій пенсії ті люди, які не тримають господарства.
А для того, щоб трошки нейтралізувати той негатив, який отриманий від покупок, від цін, від тривожного нашого життя, звичайно ж, поспішаю до своїх квітів. І отака красуня будлея, і вже сьогодні на ній навіть і метелики є, бо день сонячний. І півень подає голос і каже, що не журись, буде все гаразд. Ну, сподіваюся, що так і буде. І милуюся будлеєю, і милуюся метеликом. І вірую, як і багато хто із вас, чи, можливо, всі ми, що таки закінчиться війна і настане якесь, якесь полегшення. Можливо, можливо, тоді влада подбає про пенсіонерів, згадає, що вони такі є в нашій країні і дуже обділені увагою. Якось ж їм треба доживати віку на цій землі. Так само всі трудилися і робили свій вклад в розвиток країни, можливо, навіть не, не української держави, можливо, ще України в складі Радянського, Радянського Союзу, але ж так, все ж таки працювали, кожен на своєму місці. І тепер на схилі літ мусять далі працювати фізично для того, щоб забезпечити хоч би якийсь мінімальний прожитковий свій рівень завдяки тому, що, не покладаючи рук, працюють. Але подивіться, які гарні метелики, не знаю, чи, чи видно їх. Так що дивишся і трохи душа відходить, переключається на щось інше. І правду кажуть, що світ спасе краса. Ну не тільки краса, ще ж повинна бути і доброта. Добро повинно рятувати світ. Ось такий мій сьогоднішній ролик. Почала про покупки, а закінчила тим, чим душу заспокоїш. Згадую, що це з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна і, як завжди, кажу, до зустрічі, підтримуйте пенсіонерів, хоч не матеріально, але вподобайками, підписками.
коментарями. Допомагайте розвивати канали, бо щось ці канали також не дуже так розвиваються. І не знаю, як у кого, але в мене я бачу, що сподіватися на дохід від каналу – це марна справа. До зустрічі, дорогенькі!